Порошенко Петро Олексійович розказав всю правду про Порошенка Петра Олексійовича. Вау!
Президент України Порошенко Петро Олексійович. Переговори з Верховною Радою, включно з засіданням Погоджувальної ради, проводив Порошенко Петро Олексійович. Юридична позиція при формулюванні закону була врахована Порошенко Петром Олексійовичем. І підпис під законом, підпис президента України стоїть Порошенка Петра Олексійовича. Я ще раз наголошую, що
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Порошенко Петро Олексійович. Не можна на сьогоднішній день статтю першу, де написано чорним по білому Порошенко Петро Олексійовичу.
Мне до жопы, Где они?
Но люди пришли.
Мне до жопы, откуда они пришли, до жопы. Понял? Я тебе, блядь, час, за час найду, блядь, журналистов, блядь, за эти бабки, которые они получают.
До кого можуть застосовуватися санкції Порошенка Петра Олексійовича?
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?